Так, всім добрий день, народ, дуже велике до вас прохання. Будь ласка, ви бачили вже відео з хлопцями, це сумські прикордонники. Я їх особисто теж знаю. У мене велике до вас прохання. Я зараз викладу той список, який вони прислали. І якщо хтось працює в аптеці і побачить якісь позиції і зможе на них зробити хоча б якусь скидку, або, ну, по нормальній ціні вони у вас, будь ласка, зберіть мені ці позиції, відправте на нову пошту номер 4 на номер телефона 068 243 01 30. І я на новій пошті заберу і оплачу. Ви мені дуже допоможете, тому що в мене дуже багато ще запитів і впереді ще День Святого Миколая. Я ще по діткам, по дитячим будинкам зараз закриваю запити. А ви, будь ласка, допоможіть хлопцям, сумським прикордонникам. Вони дуже просили цей список допомогти якомога швидше зібрати і їм відправити туди. Будь ласка, допоможіть. Дякую вам.
Доброго вечора. Ми бійці мобільно-вогневої групи, яка працює на Сумському напрямку. Нам дуже потрібно наступне. Хімічні грілки 42-44 розмір, знеболюючі, павербанки для зарядки різних гаджетів, які використовуємо в своїй роботі. Та також для зв'язку невеличкий Starlink, який забезпечить нам якісний та стабільний мобільний зв'язок. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!